Волонтери можуть припинити допомагати фронту нерозмитненими дешевими машинами. Ще кілька тижнів тому у переправці іноземних авто волонтерам допомагала Служба безпеки України. Тепер же благодійників з автомобілями відправили до Мінсоцполітики, щоб там визнавали машини гуманітаркою. Через плутанину у документах військових конвеєр з переправки машин стояв 2 тижні поспіль. Зараз, запевняють чиновники, нарешті рушив вже за новою схемою, але от волонтери просять повернути стару процедуру розмитнення авто для бійців через СБУ, мається на увазі. І пояснюють, що раніше для цього потрібно було два папірці і мінімум часу, ну а зараз не менше п'яти бюрократичних документів і 5 робочих днів.
У нас є два варіанти. Тобто перший – це ми просто починаємо давати хабарі людям, які перетягують машини через кордон, фактично і давати хабарі тому самому СБУ, ну насправді, або прикордонникам. Друге – це ми просто закриваємо лавочку. Ми зробили багато машин уже. Я думаю, що, в принципі, якщо це не сильно потрібно державі, то, мабуть, це нам теж не сильно потрібно.